Доброго дня і всім привіт! Вперше за довгі роки я знімаю на свій YouTube канал. В мене 345 тисяч 415 людей не поставили на чорний дзвіночок. Будь ласка, виправте, бо я хочу мати срібну або бронзову кнопку. Дякуємо всім, хто виправив свій YouTube канал. В мене 345 тисяч 415 людей не поставили на чорний дзвіночок. Будь ласка, виправте, бо я хочу мати срібну або бронзову кнопку. Дякуємо всім, хто виправив. Сьогодні в мене перше відео за довгі роки мого каналу. Ще раз нагадую, 345 тисяч на мій канал не підписалися. Тобто ви не поставили чорний дзвіночок. Будь ласка, зробіть це. Чорний дзвіночок. І YouTube зарахує ваші підписки на канал. 345 тисяч. У мене має бути бронзова або срібна вже кнопка від YouTube. О, і стараємося, будемо старатися викладувати відео для вас тепер вже кожного дня. Сьогодні я зніму для вас джерело, зніму для вас природу. Ну а після війни обіцяю знімати місто Червоноград. От. Правда, в мене підпали перегляди, тому що багато людей мене дивляться в сторіс, в відео коротких. І дякую всім, хто дивиться мій сторіс, хто підписався на мій канал через сторіс. Ну, я би хотів би, щоб ви зайшли на мій канал І поставили чорний дзвіночок. Ще раз прошу вас це зробити. Це мені потрібно для того, щоб я отримав бронзову або срібну кнопку від Ютуба. Бачите, ось сіно. Так. О. І тут вже готовий ще один сноп. Такі снопи. О, такі брикети.
Ну що, народ, йдемо по воду?
Вода класна, солодка, приємна, холодна. Можна пити кожен день і бути здоровим. Ну що ж, дякуємо за те, що ви подивилися мої відео. Ставимо лайки, на канал підписуємося, ставимо чорний дзвіночок. Це обов'язково, щоб YouTube признав, що ви дійсно на мене підписані на мій YouTube канал. Відеоальбом Андрія Філіна. Дякую всім за увагу. Всім до побачення. Всім па-па.